Там, так би мовити, фішка? Да? Ось я прийшов, зараз я переключу камеру. Так, ну ось так от він виглядає. Турецького виробництва висівний апарат. Значить, основне його удобство — це те, що тут дуже зручно відкривати кришку. Тобто ось цей оцю от винтик цей відкручується, відкривається кришка для заміни диску дуже зручно. І ще його перевага, так би мовити, це ось такий чотирьохступінчатий вилочний скидач. Тобто, якщо там, знаєте, хто там пам'ятає старі супенки, там от вилочка була двойна, верх-низ. Тут же ж ось іде по верху отвору, перший відсікає те, що зверху присипилось. Далі два по низу отвору відсікають, і останній знову по верху. Тобто чотири ступіні. Чотири ступіні проходить скидач. Дуже зручно регулюється, ось як бачите. І таким чином ми тут можемо взагалі прибрати якісь двійники, там, ну, їх просто не буде. Тому що дуже зручно це все регулюється.